Всім привіт! З вами я, Денис, і сьогодні я буду показати, як робиться ловушка для гриферів. Ну, це дуже крута ловушка. Дивіться, я зараз оце відкриваю. Ні, перше я вам скажу, що тут є. Дивіться, тут є, так, впаду, я вже сам в паутині застряв. Тут треба всюди розставити таблички. Всюди. Ем, над тим, над сундучком. Де є сундук? Блінчик. Де є сундук? А, над сундучком, те, то, що треба поставити, треба е, ну, один, по, е, один блок, одним словом, під ним зламати. І, е, ну як один блок? Поставити один піщаник можна поставити і поставити на тому піщанику липкий поршник так, щоб він пішов вниз. Потім на цьому липкому поршні можна знову поставити піщаник і залишити тут одну, один проміжок. Далі все закривається знову тим. І візьміть паутину і робі, і повторяйте майже як за мною. Можна за мною навіть повторяти, якщо хочете. І повторяйте, е, тако, поставити багато павутини. Ні, ну як, два слої та й все. Ставите, піднімаєтесь вгору і все. Е, а, а пісок і лаву знизу ще поставити. От бачите лаву. Можна ще й там поставити вор, вор, знизу воронки, і коли людина буде падати, дуже велику зробити. Коли гріфер буде падати, то він його може алмазний нагрудник зробити. А, а так його мало що спасе, але тільки огнестойкость. Але огнестойкость навряд чи буде використовуватися в пустині. Я таку невеликий острів взяв, і тут, е, як ви бачите, пісок е, тримає, е, пісок тримає таблички. Тримають таблички. І якщо я, я зараз відкрию оцей сундук, тоді це буде дуже круто. По плану. По плану. Відкриваємо сундук, я сказав, відкриваємо сундучок. Відкриваємо. І я туди чомусь не падаю. Я не поняв. Так, стоп. Є. Що нажимаю, то воно нічого не активирується, ясно. Ясненько, щось неправильно ми зробили. Щось неправильно ми зробили. Неправильно, точніше. О, бачите? Бачите, якщо одну штуку розрушити, то за ним зразу все розрушується. Ясно, що тут паутину треба розставити. Я ще й такий умнік, умнік, що навіть забув паутину розставити. Так, тут я вже засмітив.
Ну, бачите, тут лава. Я то все зараз порозливаю, ту всю лаву, то що в мене є. Шик-шик-шик, пік-шик-чик, пік-чик-чик, пік. І сюди, головне. І от сюди головне налити. Все, я налив нібито. Так, тепер, тепер ми робимо тут. Знов таблички ставимо, тільки вже в такому порядку, в такому. Так. Ставимо табличечку одну, другу, третю і четверту. І ще раз одну таку одній табличці. Всюди проклікуєте, всюди. Тільки якщо воно тако буде ставитися, ну всюди проклікайте. Тут, тут можна, тут можна, тут можна. І якщо тут можна, тут може бути, тут, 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 тут. Ясно, тут нема. І останнє тут десь має бути. По плану. Ну, нема, то нема. Ну, то блін, чи... Називається зламав. І тепер буде той пісок довго-довго падати. Ясно, тоді я зараз то весь пісок поприбираю. Ну і чому він тримається по плану, не має падати. Все, вже не падає. Вже не падає. Я зроблю трохи більшу навіть, добре, більшу площадку зроблю, щоб все було круто. Коли я це зроблю, я вернусь. Всім привіт! Знову я, я вже тут доробив і якось виходить все супер. А тепер дивіться, я відкриваю цей сундук і падаю. Ем, і чо? Ну ви поняли, я впав. Я падаю дуже медленно. Ой, блін. Ну, коротше, ви поняли, як я то падаю. Це називається зуба, зибастие пески, здається. Напишу там в назві і... І все. Я помираю. Походу. Так, тепер я доробо, дороблю тут сам швиденько то все. Раз, два, три, чотири.
Так, і от сюди ставити. Ну от, зробив вже один мінус. Неправильно поставив то все. А через неправильне поставлення того, ну, підкручуйте звук на максимум, щоб ви мене все прекрасно чули. І а через те, що я неправильно вмію ставити плитки, ні, оці, як його звати, ну, коротше, ви поняли? Оці, ну, блін, ну, що це за нещастя? Ну, от, от, нарешті я це все зробив. Головне, що тут переставити плити, і все буде супер. Майже як супер. Так, тепер ми то все з'єднуємо таким чудовим способом, якщо не тільки ще з'єднується. Ну, коротше, тут тільки один варіант. Чекати. Ем, просто оцей сундук ловушка, він, він як би то робить, здвигає поршень, і я таким чудом падаю. А якщо я би стояв десь ось тут, я сам свою ловушку майже не звалився, чуть би, майже не звалився. І якщо б я став сюди, то я би не падав, бо тут трохи інакше вся тактика. Блін, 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 неправильно все роблю. Ясно, давайте ще раз робимо. То все, то не проблема. Раз і два. Ну і все. Вот такий відеоролик на сьогодні получився. Ставте лайки, набираємо двадцять лайків, нове відео. І зараз я вам покажу все це, як воно робиться. Перейду в виживання. Мирно в мене стоїть. Всегда день добре. І зараз я собі включу камеру. Другу от спереді. Вот. Вибачайте, що я дівчина, в мене щось із скіном неправильно. Я ж не, я нібито шукав е, скін нуба, але чомусь нічого не привіш, не прийшло. Не думайте, що я нуб. Я нормальний чоловічок. Наприклад, я такий. Я грифер такий, от, дивіться, я грифер. О, я грифер. Ні, не з того, не з того боку, одним словом. Зараз я все добре зроблю. Так. Добре, все добре. Саде. Вот. Вот, наприклад, я от такий грифер, я грифер, я грифер. А що це за сундучок? Я дуже хочу їсти. Відкриваю.
От, наприклад, дивіться, я хочу їсти. Кажу: "О, що це за сундучок?" Я сказав: "О, що це за сундучок?" Такий, і такий відкриваю. І я такий: "Чо? Нет, нет, нет." Ну і отако я тоню і покажу. Це просто дуже реалістично. І на цьому я закінчу. Ну, а з вами був Денис. Всім удачі, всім па-па!